Мир усім! Сьогоднішні події, війни, катастрофи, моральний занепад – усе це свідчить, що друге пришестя Ісуса Христа наближається. Усе, що відбувається у світі, це не випадково. Бог вже давно показав через пророків, що станеться перед Його поверненням. У час війни, втрат, болю ми маємо звернути погляд свій на Бога, на Божих пророків. Один із них Іов. У його житті була справжня війна. На нього напали, вбили його працівників, забрали майно, загинули всі його десятеро дітей під уламками будинку, його бізнес зруйнував вогонь, його тіло вразила важка хвороба. І зрештою, всі його друзі звернулись, відвернулися від нього, засуджуючи його. Але всі ці біди не були від Бога, це зробив диявол. Проте Іов залишився вірним. Як пише Яків, дивіться на кінець Іова. Кінець його історії – відновлення, благословення і прийняття Богом. Бог сурово говорить про тих, хто засуджував Іова. Гнів мій горить на вас, бо ви не говорили правди про мене, як раб мій Іов. Тобто Господь засуджує тих, хто неправдиво трактує дії Бога і засуджує Божих людей. Бог завжди дивиться на цей світ через світ помазаників. Іов схожий на Ісуса Христа. Христос теж був покинутий, принижений, розп'ятий. Його судили ті, хто мали б розпізнати Його як Божого Сина. Але навіть на хресті Він залишився помазаником Божим. Як Іов мів, мав заступниця на свої, за своїх друзів, як і як Іов мав заступитися за своїх друзів, щоб їм були прощені гріхи, так і Христос є єдиним заступником за нас перед Отцем нашим Небесним.